Смачний загін «Паляниця» працює безупинно, постійно виготовляючи продукцію для наших військових. Кожного дня вони відправляють випічку в різних напрямках України. До постійних відвідувачів «Паляниці» долучились і ліцеїсти з нашого професійного ліцею. І хоча досвіду у них не так багато, адже переважно це перший, другий курс, та працюють вони дуже старанно і беруться за будь-яку роботу. Катя, скажи, будь ласка, сьогодні тобі таке завдання дали. Коли-небудь в житті ти скільки яєчок розбивала?
Ні, ні разу.
В «Паляниці» ти вперше?
Да, сьогодні вперше.
Що ти можеш сказати про цю атмосферу, яка тут?
Приємна атмосфера, приємні люди. Все подобається. Непривычно, но нормально, нравится.
Ну, напевне, подобається тому, що ти знаєш, заради чого ти тут працюєш.
Ну да, помогают нашим ребятам, которые там, продуктами, поэтому нравится.
Тяжко їм, бо вони молоденькі, ну, треба навчати їх, але вони з такою жагою до перемоги працюють щоденно.
Прекрасно розуміють необхідність своєї праці всі, хто хоча б одного разу долучився до спільної справи. На щастя, майже кожного дня знаходяться небайдужі люди, котрі допомагають не тільки продукцією, а й фінансово підтримують волонтерський загін «Паляниця», аби вони не зменшували темпи випуску своєї смачної продукції для наших захисників.
Завжди чекаємо на допомогу, щоб сало нам допомагають наші небайдужі містяни, і те, що не допомагають, те ми все відправляємо нашим хлопцям. Бажаю наснаги, сили, терпіння, да, щоб скоріше була перемога, щоб вони всі повернулись додому живі, здорові, тому що вони для нас дуже важливі, ми дуже їх чекаємо, молимось за них. І дякуємо їм, що ми от зараз стоїмо тут. Бажаємо перемоги!
Бажаємо перемоги!
Цього щиро бажають всі українці, котрі всіляко наближають нашу перемогу.
Багато долучилося людей. Сьогодні до нас прийшли і ви, наше телебачення. Дівчата розлили дуже смачну вітамінну суміш, робимо рогалики, і я маю надію, що будуть долучатися ще й інші люди. Я запрошую вас, приходьте, допомагайте. Хто чи може, бодай одна година упакувати зраночку, і то добре. Ми хочемо накормити якомога більше наших захисників. Вони наші янголи, вони наші охоронці, і ми дуже-дуже хочемо, щоб найскоріше була перемога, і тому ми допомагаємо. Допомагаємо кожного дня з любов'ю, з бажанням до перемоги.
Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.